Шановні глядачі, добрий день! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцятого року. Ми повторно прибули на демоділянку компанії «Сингента» в Харківську область, Зміївський район, поле господарства ТОВ А П К «Україна». Сьогодні на порядку денному оглянути стан таких сільськогосподарських культур, як соняшник та кукурудза. Також Олег, це мій колега, до речі, він зі мною сьогодні, Міщенко Олег, експерт з польових досліджень, поділиться інформацією щодо результатів врожайності озимих. Тож, сьогодні в День знань ми всі знаємо, що навчатися ніколи не пізно, тому сподіваємося, що, перебуваючи разом з нами на цьому полі, ви візьмете для себе якусь корисну інформацію. Тож пропоную пройти в поле та оглянути дані культури. Тож зараз я підходжу до свого колеги. Олег, привіт!
Доброго дня.
Ну що, як тут почувають себе гібриди соняшнику?
Сьогодні перше вересня і вже три місяці рівно, як не було жодного продуктивного доща на цьому полі. Та все ж наші гібриди витримали. Для прикладу, гібрид Барбатті. Кошик виповнений, налитий, міцний. Гібрид Барбатті спеціально для нашої зони, для посушливих умов, тому з ним можна не хвилюватися за майбутній врожай. При будь-яких умовах він витримує і е, дає те зерно налите, той цінний вантаж, до якого ми прагнемо. Дякую.
Кожен обирає для себе улюблений гібрид. На цьому полі мені сподобався гібрид Розета. Це гібрид Імі Плюс. Ось подивіться, він одного зросту, майже вже готовий до збору.
І, до речі, подивіться, ми використовували гербіцидний захист, а саме гербіцид Примекстра Т Z Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар. Вона спрацювала на відмінно. Ось так. Зараз ходімо, подивимося на кукурудзу. Гібрид Ротанго ФАО двісті. Будь ласка, Олег.
За повної відсутності вологи чудово сформований і запилений качан. І вже відчувається, що він повністю, повністю готовий до збирання.
Допомогти тобі?
чотирнадцять рядів повноцінного, повноцінно налитого насіння. Врожай, певен, буде чудовий.
Чудово. Скоро будемо збирати і соняшник, і кукурудзу. Думаю, що це приблизно через тиждень-другий, так?
Так, тиждень другий будемо збирати. Хотів би звернути вашу увагу на нашу новинку, на гібрид Марімба.
ФАО двісті сорок.
Один повноцінний качан, є також другий, трішки невиповнений, але все ж він є. Не може не радувати розмір і маса цього качана. вісімнадцять рядів зерен.
Ого. Що там?
Гібрид Енермакс.
Енермакс ФАО триста тридцять.
Ще трішки відчувається волога, але при такій спеці достигне він дуже швидко.
Супер.
Я думаю, результат буде відмінним.
Таріна триста десять ФАО.
Перший рік в демо.
Можна розглядати також цей гібрид як потенціальний для полів даного регіону.
Так, а зараз, будь ласка, я обіцяв шановним глядачам, що ти проінформуєш по результатам врожайності зернових. Що скажеш?
На даній демоділянці було висіяно два гібрида Хайвідо нашого озимого ячменя. Врожайність дуже порадувала по цьому року. Вутан в перерахунку на стандартну вологість дав вісімдесят шість центнерів, Галатіон трішки більше вісімдесят вісім. Господарство результатом задоволене, потенціал є. Це при нашій технології захисту.
Ось так, шановні глядачі. Я ж обіцяв, що буде корисна інформація. Тож, будь ласка, висновок робити вам. І до скорої зустрічі! Побачимося через тиждень-другий, будемо збирати гібриди соняшнику та кукурудзи від компанії Сингента. Далі буде. Нехай щастить!